Пояснення представнику позивача адвокату Андрію Васильовичу Ювченку.
Дякую, ваша честь. Ми вважаємо рішення суду першої інстанції законним та обґрунтованим. Сторона позивача вважає апеляційну скаргу апелянта необґрунтованою та такою, що не підлягає задоволенню, виходячи із відзиву, те, що ми зазначили. Те, що зазначає у нас відповідач щодо того, що були запропоновані відповідні посади, це не відповідає фактичним обставинам справи. Посилання на рішення Верховного суду, це, ну, зазначені правові позиції не стосуються предмету позову та не мають відношення до фактичних обставин справи. Ми не оскаржували визначення структури адміністрації судноплавства або зміну реорганізації. Ми оспорювали, власне, саме правомірність звільнення нашого клієнта із займаної посади. Згідно позиціями Верховного суду, ми їх зазначили, суд зобов'язаний тільки з'ясувати наявність підстав звільнення. Позовна заява була обґрунтована тим, що звільнення клієнта здійснено з порушенням процедури, визначеної законами України, тому підлягає визнанню протиправним та скасуванню. Твердження відповідача апелянта щодо того, що клієнту пропонувались посади державної служби при звільненні, що є підставою для констатації факту дотримання приписів, є недоречними, тому що посади пропонувалися не тієї категорії. Пропонувалися посади В, але е, наш клієнт відноситься до підкатегорії Б один, категорії посад державної служби, категорії Б. Е, Далі, е, відповідно до закону, повинно пропонує державному службовцю іншу рівнозначну посаду державної служби або, як виняток, нижчу посаду державної служби відповідно до професійної підготовки та професійних компетенцій. При цьому враховується переважне право на залишення на роботі, передбачено законодавством про працю. Тобто з урахуванням доводів та правових позицій, викладених в позовній заяві в правовідносинах, що мали місце між сторонами, відповідач був зобов'язаний запропонувати нашому клієнту саме рівнозначну посаду в адміністрації судноплавства, тобто таку, що належить до однієї підкатегорії посад державної служби, зокрема до підкатегорії Б один. Зазначена посада вона була в наявності та були інші вакантні посади зазначеної категорії. Натомість були запропоновані нижчі Нижчої категорії посади. При цьому посаду, яку обіймав наш клієнт, скорочення не стосувалося взагалі, оскільки в кожному штатному розписі така посада наявна, а жодними змінами до штатного розпису така посада з нього не виводилася, що відповідачем не заперечувалось і не заперечується. У спірних правовідносинах фактично не відбулося скорочення посади, яку обіймав позивач, в прямому розумінні зазначених дій. У спірних правовідносинах відбулася фактично реорганізація, а не ліквідація. Апелянт, як суб'єкт владних повноважень, не довів факту скорочення займаної посади, а також не довів дотримання ним установленої законом процедури звільнення нашого клієнта. Звільнення працівника з підстав, не передбачених законом або з порушенням установленого законом порядку, свідчить про незаконність такого звільнення та тягне за собою поновлення порушених прав. Питання щодо пропонування вакантних посад вже досліджувалося у постановах Верховного суду. Ми зазначили ці правові позиції, висновки, які є тотожними нашого відзиву та позовної заяви. Загальний стаж роботи нашого клієнта більше семи років. Присвоєно шостий ранг державної служб, служб, державного службовця категорії посад державної служби категорії Б. Тривалий час обіймав, жодних зауважень не було, стягнень не було, корупційних чи інших правопорушень він не вчиняв, жодних якихось фактів невиконання наказів, розпоряджень керівництва немає. Враховуючи вище викладене, підстави, які зазначені у відзиві, а також доводи та обґрунтування, викладені у позовній заяві, фактичні обставини справи та докази по справі, вважаємо, що відповідач апелянт як суб'єкт владних повноважень не довів факту дотримання ним установленої законом процедури звільнення позивача, оскільки відповідач одночасно із попередженням про звільнення повинен та зобов'язаний був та міг запропонувати інші посади за цією ж трудовою функцією, якою є посада підкатегорії Б один, категорії посад державної служби Б. Тому ми просимо відмовити у задоволенні апеляційної скарги. Дякую, ваша честь.
Ювченко Андрію Васильовичу.
Дякую, ваша честь. Ми вважаємо рішення суду першої інстанції законним та обґрунтованим. Просимо апеляційну скаргу залишити без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін. Дякую, ваша честь.
Але чуєте?
Так, ваша честь. Чую вас.
Окей. Оголошується судове рішення суда резолютивної частини постанови Ю Н України двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року шістсот десять адміністративний суд складі Українців. Головуючий судді Конституції честі України, суд Постановив апеляційну скаргу Державної служби морського внутрішнього водного транспорту та судноплавства України залишити без задоволення рішення Київського окружного адміністративного суду двадцять шостого дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін. Постанова набирає законної сили.